Досвідом впровадження молодіжної політики нещодавно ділилися хмельничани із представниками тергромад Хмельниччини. Зустріч відбулася у молодіжному центрі, його працівники також розповіли про діяльність установи. Яким досвідом ділилися, яких новацій у роботу додала повномасштабна війна і яких заходів найближчим часом очікувати від молодіжного центру, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гості нашої студії – директор молодіжного центру Владислав Гребенюк та спеціалістка молодіжного центру Анастасія Кобильник. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тож давайте розмову розпочнемо, власне, з цієї зустрічі, яка не так давно відбулася. Багато людей з'їхалося перейняти досвід Хмельницького. Про що розповідали саме про молодіжний центр, яким досвідом ділилися?
Дійсно, молодіжний центр приймав цілу делегацію молодіжних працівників та працівниць, які делеговані з громад Хмельницької області, і мали можливість спільно з нашими колегами з управління молоді і спорту розповісти, яким чином ми формуємо молодіжну політику Хмельницької громади. Ми поділилися найкращими проектами не тільки за останній час, за всю історію, розповівши, яким чином потрібно відповідати на запит молоді, яким чином потрібно налаштовувати роботу всередині установи. Управління молоді і спорту представлено формат Google таблиць та Google диску, де ми швидко обмінюємося інформацією для того, щоб планувати найближчі заходи, щоб планувати довгострокові наші перспективи. Ми ж зі своєї сторони поговорили більше про те, як напряму взаємодіяти з молоддю, як їх чути, як формувати гурткову роботу, як формувати заходи, як наповнювати подібні простори та для чого громади повинні відкривати молодіжні центри та який інструмент в подальшому для них це може бути.
Що взагалі дають ось такі зустрічі і, можливо, ви якийсь їхній досвід також для себе перейняли?
Ну, насправді дуже приємно бачити а, очі, в яких є вогонь, коли ти розповідаєш про молодіжну роботу, про молодіжну політику. Такі зустрічі, вони не просто надихають, вони дійсно дають можливість обмінятися досвідом, обмінятися контактами, а, запланувати вже певні ідеї по подальшій роботі спільній, тому що а, там, до прикладу, є цікавий кейс. А, партнери з Теофіполя а, побачили, що є цікавий грант а, громадських організацій спільно з молодіжним центром і запропонували свої ідеї, і вони вже готові фактично прописувати і реалізовувати цей продукт. І ми зі своєї сторони їх допомагаємо і консультуємо в цьому напрямку. Зрозуміло, що дуже багато було питань по тому, як достукатись до керівництва і показати, що дійсно важливо виділяти на це гроші, фінансувати молодіжну політику не за залишковим принципом. І, зрозуміло, ми і в цьому напрямку змогли таке точно підказати, як зробити це більш ефективно.
Ну, як на мене, молодіжний центр – це у нас такий успішний кейс, як молодь придумала цю ідею і як ось так поступово-поступово за допомогою вже влади її вдалося реалізувати. І успішно центр працював.
Але все ж я впевнена, що повномасштабна війна вплинула як на всіх нас, так і на діяльність центру. Як саме, як змінила роботу?
Зрозуміло, що робота повністю переформатована і відповідає на сучасні виклики суспільства, на сучасні виклики молоді. І зараз молодіжний центр – це є такий осередок, який допомагає молодим людям включатися в якусь таку глобальну історію. І зараз на нашій базі фактично вже рік ми працюємо не тільки з молоддю, ми допомагаємо внутрішньо переміщеним сім'ям, ми допомагаємо внутрішньо переміщеним діткам, ми співпрацюємо з багатьма фондами, які так само допомагають нам реалізовувати молодіжну політику. Зокрема, ми активно працюємо з Добродією, де займаємося з дітками, батьки яких або воюють, або загинули, і даємо для них таку соціальну підтримку та арт-терапію. Крім того, на нашій базі працює «Співдія». Це такий великий фонд, який від початку війни працював в трьох напрямках. Це гуманітарна робота, це і допомога, це робота і допомога з працевлаштуванням. Зараз наразі працює такий доволі сильний дитячий напрямок, під час якого, в форматі якого ми кожного місяця пропрацюємо п'ятсот дітей, тобто це дійсно велика кількість, і е, в рік орієнтуємося на п'ять з половиною тисяч молодих хмельничан та вимушено переміщених діток, які зараз є на нашій території та які дуже сильно потребують уваги та соціальної підтримки, яку фахові ментори можуть давати на місцях. В рамках цього ми ще мали можливість облаштувати, дооблаштувати наш молодіжний центр, зробити з нього дійсно приємний простір для перебування дітей, підлітків та молоді. Кожен бажаючий має можливість прийти до нас, побачити ці інтерактивні стенди, інтерактивні мапи, до яких можна з ними всіма взаємодіяти. І це так само іде робота в напрямку дружності та відкритості та інклюзивності, саме головне нашого простору для усіх.
А до речі, молодь внутрішньо переміщена, підлітки, чи активно долучаються до заходів центру?
Дуже активно, насправді, фактично в кожному заході, який ми організовували, можна побачити тих чи інших хлопчиків, які, ну, спочатку не признаються, а потім в кінці кажуть, що ми там з Харкова, ми там з Донеччини. І, ну, зокрема, останній проект, навіть який у нас організовувала Анастасія, до Івана Купала, ми бачили багато таких хлопців та підлітків, які дуже класно інтегруються в загальну спільноту.
Власне, н- про заходи, на чому робите зараз акцент? Чи можемо говорити, що це про патріотичне виховання більше?
Це і про патріотичне виховання, це і про інклюзивне включення. Насправді, знаєте, роботу з внутрішньо переміщеними особами я би, внутрішньо переміщеної молоді, я б не відводив якийсь окремий такий блок. Чому? Тому що фактично нічого нового ми не робимо. Ми робимо все для того, щоб кожен бажаючий, не тільки там молодь В П О, хмельничани, просто молодь, коли приходить на наші заходи, їм було класно. Щоб, знаєте, ми не казали, приходьте, приходить молодь, дружіть. Ми робимо все для того, щоб коли вона приходить на наші заходи, коли вона приходить на настільні ігри, на віршовані зустрічі, на зустрічі молодих науковців або інші заходи, які ми вже проводимо та плануємо в наступні місяці, щоб їм було комфортно і це було для них середовищем, де класно знайомитись, де класно пропонувати свої ідеї, де молодь не соромиться бути собою, і в такій атмосфері вже молодь відкривається, вона соціалізується, вона хоче цікавитись своєю громадою та включатися в її розвиток.
Ну, до речі, чи бачите ви зміни в молоді з початку повномасштабної війни? Чи змінились погляди на щось? Взагалі, чи змінились хлопці і дівчата? Чи бачать, які бачать перспективи України і себе в цих перспективах?
Молодь насправді стає більш свідомою, і навіть якщо порівняти попередні заходи і запити молоді на ці заходи, вони змінилися. Наразі молодь дуже активно цікавиться саме от національно-патріотичним вихованням, е, такими заходами, заходами спрямовані на благодійність, волонтерство, допомогу іншим, допомогу тій ж самій молоді, тим самим діткам В П О, які приїхали до нас. Якщо ми беремо нашу Хмельницьку громаду, у нас дуже активно діє волонтерський напрямок, і це як дорослі люди, так і молодь. Тому якщо раніше спрямування було більш таке розважальне, тобто якісь концерти, заходи, те, що завжди цікавило молодь, наразі це також є, але дуже-дуже активно молодь хоче це робити, навіть якщо концерт, то з якоюсь благодійною метою. Тобто от в такому напрямі дуже змінилось.
Ну і, власне, знаю, що ви організовуєте школу волонтерів, так? І, можливо, і це таким поштовхом для цього стало. Це не вперше школа волонтерів, але в чому буде її особливість? Розкажіть більш докладно, як долучитись, коли вона стартує.
Чи не вперше ми робимо школу волонтерів в місячному форматі? Це буде чотири зустрічі з теоретичного напрямку. Крім того, впродовж серпня місяця заплановані практична участь молодь у волонтерстві на загальноміських заходах. Таким чином, це буде певний мікс теорії і практики, де кожен бажаючий може прийти, І, зокрема, чому саме зараз ми організовуємо школу волонтера, тому що коли ми навіть в своєму оточенні, в наших групових чатах проводимо певне опитування і запитуємось молоді, а що ж таке волонтерство? Більшість молоді говорить, що це волонтерство військове і волонтерство на підтримку зе ес у до наближення перемоги. Ми би хотіли розширити цей формат, тому що дійсно волонтерство, будь-яке волонтерство, мені здається, воно наближає перемогу. І ми би хотіли привідкрити е, оці е, шалі і показати, яким ще може бути волонтерство. Волонтерство може бути екологічне, волонтерство може бути в культурно-масовому напрямку, волонтерство також може бути спортивне. І ці цінності, які через таке волонтерство будуть поширюватися через для членів нашої громади, воно дійсно буде формувати те суспільство, в якому хочеться жити і хочеться розвиватися. Тому а, в рамках школи волонтерів вже кожен бажаючий має можливість зайти на сторінки молодіжного центру, заповнити анкету. Зараз дійсно в нас е, дуже здивовані приємно таким аншлагом, тому що фактично за першу добу зареєструвалося вже двадцять учасників, які написали дуже круту мотивацію, і е, ми планували спочатку всього тридцять учасників, але якщо темп буде зберігатися, то, можливо, навіть будемо робити якийсь певний невеличкий відбір для того, щоб дійсно найбільш мотивовані мали можливість відкрити для себе цю школу. Після того е- зайти, заповнити анкету і кожен вівторок серпня мати можливість о сімнадцятій тридцять завітати до молодіжного центру, заслухати кращих спікерів в різних напрямках, де буде і командотворення, і тайм-менеджмент, і розуміння того, які, е, е, як волонтерство може бути інструментом для молодіжної політики, зокрема молодіжний парк, да, про який молодь, ну, насправді не так часто задумується, а чого ж він молодіжний, але там є дуже цікава історія. І е, про створення молодіжного центру, про інші моменти.
Це теж було волонтерство, до речі. Так.
Да, це сто відсотків. Це все волонтерство, і таким волонтерством потрібно показувати, що насправді волонтери, вони значать набагато більше. І це не просто про якісь моменти, де принеси, подай. Волонтерство може дійсно змінювати якісь величезні та глобальні частини в нашому місті, тому якраз таких спікерів ми запросили.
Угу.
Але теорія залишається теорією без практики, тому е, ми запланували е, вже стажування практичне, буде багато заходів, зокрема спортивного спрямування, зокрема е, ті заходи, які будуть е, обласного та міського масштабу, де ми будемо запрошувати людей, показати себе, пропонувати якісь, організувати певні локальні моменти або долучитися до вже існуючих, які будуть відбуватися на Хмельниччині. Тому цей проект дійсно дуже цікавий і е, також він буде доповнювати інші активності, які будуть проходити на молодіжному центрі. Це і гурткова робота, і настільні ігри, і спікінг-клаби, і інші елементи, які фактично сама молодь приходить, запрошує. Ну і наші фахівці активно підтримують усі ці починання.
А ще щодо спікерів хочу уточнити. Це тобто будуть ті люди, які практично реалізовують чи вже реалізували так якісь кейси?
Вже реалізували і цим кейсом будемо, будуть ділитися.
Угу.
Ми е, тримаємо таку інтригу саме для того, щоб учасники заходили на наші соціальні мережі і читали е, ці чудові публікації та реєструвалися на е, нашу школу, і впевнені, що ця школа, вона не залишить байдужим нікого.
Угу.
Навіть якщо ви думаєте, а можливо волонтерство – це не моє, варто спробувати.
Можливо, дійсно після цієї школи з'являться ще нові проекти, і це буде найкращим її результатом.
Но, нові зірочки.
Так. До речі, мерія вже кілька років поспіль практикує стажування молоді в різних департаментах, управліннях міської ради. Цьогоріч також відновили цю традицію. Чи проходять стажування у молодіжному центрі і чи є шанси залишитись на роботу?
Е, ну, не дарма зараз на наших обличчях приємна посмішка, тому що якраз Анастасія – це і є одна із стажерок, е, яка пройшла в нас довготривале стажування від міської ради, яка мала можливість за цей час показати компетентний підхід до справи розбудови молодіжної політики. І е, нам, як установі, не залишається вибору, як працевлаштувати mm. таких зірочок, які дійсно роблять величезний вклад в цю роботу.
Ну, супер, Анастасія, вітаю з працевлаштуванням.
Дякую.
І тоді розкажіть, будь ласка, чому долучилися до стажування, для чого і, і що, що дійсно роблять?
Мгм.
Чи це дійсно виконують якусь роботу стажери, чи просто там приходять подивитися, як це відбувається?
Мгм. Взагалі ініціатива стажування в міській раді, в департаментах, управліннях насправді чудова і дає молоді, зокрема мені, як представниці такого стажування, можливість е, прийти, отримати корисний досвід і навіть працевлаштуватися. Е, чому вирішила? Тому що, по-перше, побачила цю можливість, захотіла себе спробувати, тим більше такі напрями роботи, як молодіжна політика, культурно-масові заходи, це тим, чим я цікавлюся, в принципі, вже впродовж багатьох років.
Угу.
І я вирішила, що я можу до цього долучатися на такому більш високому рівні і дійсно щось робити не тільки для себе, але й для такої самої молоді, для громади міста, яка, власне, тут проживає і хоче розвиватися у цих напрямках. Тому, коли запитували, яке управління я би хотіла потрапити, кажу одразу молоді та спорту, і, власне, потрапила сюди, потрапила в молодіжний центр і дійсно маю тут можливість реалізовувати свої ідеї, долучатися до крутих ідей, до крутих ініціатив. І навіть протягом стажування, от вже Влад зазначав, що було проведено захід до Дня Івана Купала, зокрема, внесла свій такий досить значний внесок, я вважаю, і хочу продовжувати робити це надалі.
Угу. Тобто стажування проходить серйозно, завдання отримуєте, ідею пропонуєте, все серйозно.
Так. По суті, це як повноцінна робота, тобто ми маємо можливість спробувати себе на роботі в управлінні. От якщо я прийшла в молодіжний центр, там є спеціалісти по напрямках роботи, відповідно, є завдання, які виконують ці спеціалісти, і мене активно до них долучали.
Угу.
І вже наразі я вже трішки самостійніше можу їх робити, тому що вже за цей там проміжок часу познайомилась і, відповідно, вклинююсь в роботу.
Угу. Тобто це можливість зрозуміти, твоє це чи не твоє, ну і, власне, далі в цьому напрямку розвиватися.
Так.
Ну, супер, значить, будемо чекати від вас тепер цікавих заходів.
Домовились.
І, власне, давайте проанонсуємо, чого, крім школи волонтерів, ще найближчим часом чекати хмельничанам в молодіжному центрі.
Зрозуміло, що в продовження таких анонсів хочеться зазначити, що Анастасія з серпня місяця буде проводити в нас спікінг-клаби. Це безкоштовні е, такі клуби розмовної англійської, які будуть проводити кожного тижня на, в самому молодіжному центрі. Крім того, кожен бажаючий має долучитися щосуботи. Ми проводимо по обідній час настільні ігри спільно з нашими партнерами Playground. Також ми запрошуємо усю молодь, яка цікавиться науковою тематикою. Молодіжний центр по суботах з третьої години збирає поціновувачів клубу «Лібертат», де хлопці-дівчата діляться науковими статтями, перед собою виступають, готують певні лекції. Дуже цікаво, та є можливість якраз і для такої цільової аудиторії пропрацювати моменти. Також ми запланували плогінг, гарний закид екологічного спрямування, який, я впевнений, збере своїх поціновувачів розвитку екологічної структури у Хмельниччині. І матимемо можливість третього числа, третього серпня, запросити усіх бажаючих на цей захід і побігати, і поприбирати, і гарно провести час. Крім того, в нас планується дуже багато заходів по інтеграції і молоді В П О. Ми будемо працювати і в національно-патріотичному напрямку, тому всіх бажаючих я запрошую підписатися на сторінки соціальних мереж. Ми їх активно ведемо, і якщо в когось є якась конкретна ідея, і, можливо, цей етер когось надихне. Можливо, були якісь внутрішні моменти і мрії щось реалізувати в місті Хмельницькому. Команда молодіжного центру готова в це включитися. І якщо ця ідея стосується молоді, ми радо не просто проконсультуємо, а долучимось до організаційних процесів.
Тобто відкриті до співпраці, я так розумію.
Сто відсотків.
Я вам дякую, нехай дійсно слідкують за соцмережами, за анонсами, долучаються, тим більше, що всі заходи безкоштовні, правильно?
Угу.
Так.
Так. Дякую, що завітали в гості. Успіхів в реалізації нових проєктів, нехай якомога більше долучається до них людей і змінюється і їхнє життя на краще, ну і життя нашої Хмельницької громади. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.